Ну, друзяшки, зацініть Лесі Петрівни труди. Отакі всі балички по красоті. Все качалочка. От, тут у нас також. Це у нас такий все рулетик є по красоті з пафиночки. Ще один биточок. Так що так працюємо. От, Шелудько вакуумує. Ось рулетик так виглядає до вакуумації. І тут у нас працює апарат від компанії Kitchen Line. Да, штука не дешева, але реально можна працювати і без передиху. Однією рукою, правда, не дуже гоже. І хтось писав, рифльоні пакети не вакуумує. Вакуумує. Ну, одною рукою просто мені не з руки. Але отака от історія. І поїхали. Клац. Вже показував неодноразово. Все по красоті. Получається отака красота. Вакуумується. І вакуумує і рифльоні, і гладенькі, всі кульочки. Ну, камера трохи не дуже велика, хотілося б більше, але качка, курка лягає, а такі кусочки, в принципі, нормальні. Лягають, колечко ковбаски лягає. Так що, друзі, от така красота. Ну, напишіть, як вам працює ця штука. Опс. І бачите, що маємо. Маємо от такий шматочок. Так що компанія Kitchen Line, професійне обладнання 097 412 23 73. Кому потрібно, дзвоніть, задавайте запитання. Є в них м'ясорубки такого плану, є вакууматори різних планів. Так що і обладнання для коротше, професійне обладнання. Так що, ну, а ми працюємо далі. Так що вакуумуємо і працюємо. Я ж кажу, як нетрадиційні, тому що ми працюємо, у нас реклами нема, ми її не виставляємо ні в Facebook, ні в TikTok, бо багато людей ну, задають запитання там купити. От, а я, ну, не можу дати відповідь на це запитання, тому що ми номер телефону не залишаємо. Кількість у нас це все робиться з нашої продукції, щось продається сирим, щось продається переробленим. І так само я вже говорив і по тушонці, що можна, в принципі, її і не робити, тому що на сьогоднішній день у нас м'ясо доволі не маленька ціна. От, але робимо, тому що вже є люди, є поціновувачі цієї всієї канітелі. Так що мусимо це все діло робити. Але ж раніше, коли ми це все діло от, робили, тобто, чому ми це робили? Ми це робили, тому що, щоб розширити асортимент, продовжити процес продавання своєї продукції, тобто лишку своєї продукції, тому що перше порося я різав як для себе. І хотів окупитися, от, в мене їх було троє, я провіряв, окупитися свої затрати. Ну, в той рік, коли я там окупався, просто що свиней мені подарувала тітка Лесі Петрівни, але я їх все одно порахував по тій ціні, яка була на те время в регіоні.
Так що, друзяшки, от така історія. От. І порахував, да, не супер там, звісно, за цього заробив чи купив. Ну, все одно, якщо навіть на те время було тримати троє, а це було більше 10 років назад, то з трьох одне твоє. Вигодно це чи ні, не знаю. І я продавав сперше порося, кажу, давай будемо продавати. Якщо ми не продамо, значить поскладаємо в морозильну камеру. Я вже був підготовлений, у мене вже була, бо я бройлером займався, а без морозильної камери з бройлером не туди, не сюди. Тому що якщо ви, наприклад, реалізовуєте і залишається там невелика кількість, її треба що? Його треба вирізати, бо треба почистити сарай, підготувати для наступної партії. І ну, така історія. О, треба морозильні камери. Так що оп, я ж одною рукою не дуже камільфо. Ну, але вийшло, що продали перше, але деякі речі там не продавалися. Дещо роздавали, дещо дарували, от, дещо собі залишали. Ну, потім робили висновки, почали робити там тушонки, паштети, сало там з паприкою, там, ну, шкварки, тобі ж оці всі моменти. Це, по-перше, асортимент, довший період реалізації. Ну, а коли вже з часом в тебе просто люди знають, що воно в тебе є, і ти тримаєш свого клієнта, ну як тримаєш, ти його не прив'яжеш, а тримаєте він чого? Знаєш, йому так подобається. Комусь подобається, що ти везеш додому, комусь подобається, що ти показуєш, як ти вирощуєш, як воно росте, як переробляє, в яких умовах це все діло робить. А хтось пише, що в мене тут срачі. У мене жінка ніколи не була засранкою, і хай воно у нас не там не шикарне, не елітне, по п'ятизв'язочній системі. Але навіть та сама шурша, вона у нас, ну, така вона у нас. Вона збита із підсобних матеріалів, для того, щоб дощ на голову не капав, потім затулилася і що временне це стало на постоянно. Так що, друзяшки, от така історія. Якщо невеличкий відосик. Так що невеличкий відосик вам зазняв, це один із процесів. І для тих, хто вакуумують, не забувайте протирати отут ово, бо я отримав від Лесі Петрівни тренди. Коли ти засовуєш у пакетики м'яско, чи там салко, отут, ну, типу, воно маститься. Його треба протирати для того, щоб гарно воно потім паялося. Так що, друзяшки, отаку кучку я вже запаяв. Як вам по красоті? Я рахую по красоті, так що така класна штука. От, на цьому буду, мабуть, закруглятися. По поводу вакууматора у нас було таких 200 штук. О, у нас вони зараз там у нас є, я не знаю, вже там повикидали їх цілу кучу, трохи є. Воно ще один у нас є, воно ще один є, ще один є. От, ну таке, коротше, така історія. І пакети різного формату, є в рулонах, є Треба паять, отако зараз використовуємо цей вакууматор для чого? <clears throat> Для того, щоб запаювати одну сторону. Я не знаю, оце ще хотів спитати, я все ніяк не доберу до менеджера, як ним запаювати пакети, якщо вони суцільні, йдуть рукавом. От така історія. Так що, якщо може хто знає, напишіть мені або в особисті, номер телефону завжди є в описі, от, або напишіть в коментарях. Так що така історія. Ну, а ми працюємо далі. Зараз довакуумовую цю всю красоту. Леся Петрівна зараз робить ці речі. Потім будуть у нас качки, курі повакуумують, воно у нас димить, коптить. Сьогодні дві коптілки, це перепілка. І все для наших знайомих і друзів, для наших поціновувачів. Так що так, працюйте і смакуйте, і менше пишіть всяку хрень тим людям, які щось роблять. І наоборот, треба молодь, треба заохочувати, не хейтіть, там, як мені каляна, мені захейтили, там, засрали. Я дитини спитав, це в мене ніколи нема підготовки, в мене нема ніколи сценарію, в мене ніколи нема монтажа. Я запитав: дитя, скільки ми потратили сьогодні? Буває й довше, буває й менше. Але це приклад молодого колія, який працює. Ну, а це приклад і мотивація для тих, хто живе в селі і хоче, щоб була якась додана вартість. І довший період реалізації. Так що можна зробити коптілку, можна купити коптілку, але та коптілка, яка там постійно димлять дрова, я не можу їсти, у мене трошки є проблеми з желудком і з печінкою. І коли воно постійно горить, і температура за рахунок тих дрів, які в, так сказати, камері, то воно дуже багато дубільних речовин. Коли ти обсушив, приготував, обжарив, а потім задимів, получилася така готова вже класна штука. Хто не шаре і пише, то все херня, то зварене, жарене, ну хай буде і так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. У мене ще одно тарачук із цього, бачите, з печінки. Так що все, буду ще снідати, то на обжарене, на паштет. Так що працюємо, смакуємо. Всім миру, здоров'я і добра. Інформація про Kitchen Line. Телефонуйте по цьому номеру 097 412 23 73. Звертайтеся, питайте, запитуйте. Ну, такі, звісно, вони дуже швидко втомлюються і є свої моменти. Тобто, ну, якось так. Друзяшки, як народжується паштет і як працює м'ясорубочка, можна сказати, професійного напрямку на 220 вольт. Ну, тут, в принципі, не м'ясо, а, ну як м'ясо, але переварене м'ясо, тобто гомілки, чи як воно там правильно говорять, голяшки. От.
Також була печіночка, я вже перекрутив. З цибулькою обжарено. І це в нас буде паштетик. Надюха у нас обично таку штучку крутить. Ну, а так як сьогодні вона на навчанні, і сьогодні займаюся цією штукою я. Ну, вона не дуже любить, ну, але займається. Тому що воно, типу, каже, жирне. Так що отак. Обварили галяшки, обварили хребти. От. Обжарили печіночку. Трошки жирненького. І виходить отакий у нас буде паштет. Опа. Що так працює м'ясорубка редукторна. Так що, якщо хочете собі прикупити м'ясорубку, у нас було їх, мабуть, теж штук 3 чи 4 за все время. Типа як ото кухонні комбайни, ну, то є печаль біда. Ну, таке вдома там котлету якусь одну перекрутити. А якщо треба стати і там пару-тройку десятків кілограм перекрутити, то треба така, щоб була редукторна. Все, клац, клац, клац. Але ще все залежить від чого? Залежить від ножика. Так що не забувайте його точити. Бачите, тут дуже-дуже така мелка, маленька-маленька. Ось сюди я печіночку крутив, бачили? О, дуже така ніжна штучка. Ми не додаємо ні яєць, мені щось говорили, що можна додати яйця в паштет. Ну, ми не додаємо. Печінка, серце буває, кидаємо язик з голови. От, хребти обварюємо. Ну і цей раз кинули дві задні галяшки. І виходить така красота. Ну, мені сам паштет, я паштет не їм, а як полуфабрикат, який буде використовуватися в пирожках або варениках, мені дуже подобається. Так що, друзі, така історія. Завершив я свою роботу. О. Головне, туди пальці не сунуть. І ножики ніякі також не сунуть, тому що вони, як попадуть туди, то нароблять великої біди. Так що так, Шелудько сьогодні в наряді. І це в мене чинчинарем.
Ну що, друзяки, знову в наряді я. І сьогодні я в наряді робив що? Вакуумував. От. Тільки що паштет крутив. Леся Петрівна його вимішала. І зараз, що я роблю? Закатую баночки. Так що паштетик м'ясненький. От. Я, звісно, такі речі не дуже там люблю мазанки, шмазанки з паштетом, але дуже люблю тошнотики, люблю такі жарені пирожечки. От. Такі невеличкі на сковороді з тим паштетиком або варенички, і туди багато-багато зажарочки. Так що, друзяки, зараз моя задача яка? А задача моя проста. Зараз закатати це все діло. Тут написано, бачите що? Правильно, смакота. Такі кришечки. О, бляха, треба взяти рукавички, вже можна це все діло, бо прилипає до ключа. І загрузити в автоклав. Але зараз у нас центрального освітлення нема. І будемо чекати, як буде світло центральне, і потім вже будемо запускати. Або будемо дивитися там. От. Тому що графік буває міняється. Ну, але будемо розраховувати. Так що поки впираємося, стараємося, є резервне живлення, є акумулятори, є генератори. Так що той, хто працює, то той знає. Для тих, хто каже, що ми ніхрена не робимо, або це капля в морі, ми переробляємо своє, те, що ми робимо. Але якщо не буду тримати, наприклад, господарство, то я матиму можливість десь придбати сировину і зробити ту чи іншу продукцію. Так що беріть на озброєння і працюйте. Якщо у вас є час вдома, якась копійка, купуйте, робіть для себе, для своїх знайомих, друзів. От, ми, як кишку, колись оселедця робили, купили одну велику рибу. От, не пам'ятаю, там 10 кг чи 8. Зробили для себе, ну для себе наче то хорошо, але половину продали. Половину продали і свою половину, можна так сказати, фактично окупили. Ну і так само почали далі працювати. Так що працюйте для себе, робіть для своїх знайомих, друзів, предлагайте, і буде вам щастя. Так що, друзі, от така історія. Зараз моя задача яка? Зараз це все діло закатати, в автоклавчик заложити і до 110 градусів і виключити. Тут не треба наганяти. Тут усе по красоті, усе по феншую. Так що, друзі, отака історія. Працюємо, працюємо. Все в ускореному режимі. Так що якось так. Так що зараз загружу, так само одну автоклавку накачаю і паштетик 110 градусів буде смакота. Так що всім миру, здоров'я і добра.